Ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаймо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки.
День державного прапора у Кропивницькому відзначили на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Містяни прийшли з квітами, синьо-жовтими стягами та портретами загиблих військових. За підрахунками Суспільного зібралася сотня людей. Загиблих у російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. На фортечних валах встановлений найбільший синьо-жовтий прапор у Кіровоградській області. Висота щогли 50 метрів, вага 7,5 тонн. Його встановили тут у 2021 році. Розмір прапора 8 на 13 метрів. Право підняти стяг надали 16-річній лауреатці президентської стипендії Анастасії Єршовій. Її батько Андрій Єршов загинув на фронті у 22-му році.
Настя, вислухавши, сказала, що я думаю, що батько був би гордий тим, що я це роблю.
Леонід Сваруненко, солдат, посмертно. Нагороду отримує дружина героя.
Ну, як і всі діти, хоче гарного дитинства і прекрасної юності. Але так сталося, що 9 серпня 2022 року її батько загинув, захищаючи нашу державу.
Олександр Юрченко, солдат, посмертно. Нагороду отримує батько героя Анатолій Юрченко.
Державні нагороди посмертно вручили 85 родинам загиблих військових.
Євгеній Власюк, солдат, посмертно. Нагороду отримує мати героя Олена Власюк.
Орден за мужність за загиблого чоловіка Віктора Левкуліча отримала його дружина Альона. Розповіла, що чоловік загинув торік у жовтні біля села Вербове Запорізької області.
Він служив у 82-й десантно-штурмовій бригаді, перший десантно-штурмовий батальйон.
Віктор Прокопишин, солдат, посмертно. Нагороду отримує мати героя Марія Прокопишин.
Він пішов захищати свою неньку Україну, щоб його діти, наші діти жили у мирній країні.
Олександр Радкевич, старший солдат, посмертно. Нагороду отримує
Павло – військовий, приїхав з південного напрямку відвідати рідних своїх загиблих побратимів.
Ми маємо з 91-го свій прапор. Ну, тепер ми за допомогою військовослужбовців, волонтерів, народу України ми виборюємо право, щоб цей прапор знаходився на високому рівні в світі, щоб його поважали.
Кольори державного прапора України походять від герба Галицько-Волинського князівства, розповідає історик Артем Бешкуренко. За його словами, після відновлення незалежності України прапор у Кропивницькому на центральній площі підняли у вересні 91-го року.
Вперше класичний нам відомий вже прапор, синьо-жовтий, з'являється на Львівській ратуші У червні 1848 року. В Конституції стаття 20 закріплено, що державним символом України серед іншого є і прапор. Це дві рівновеликі паралельні смуги синього та жовтого кольорів. Синій колір в геральдиці є зображенням неба зазвичай, а от жовтий є відображенням колосся пшениці.
День державного прапора встановлений указом президента України від 23 серпня 2004 року. Цього дня у 91-му році група народних депутатів внесла синьо-жовтий прапор у сесійну залу Верховної Ради. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.